Всім доброго дня. 02.05.2025. Луцьк, компанія Автоброкер Сервіс, авто з Кореї. Хочемо вам показати Рено Талісман з Кореї. Пригнали нашому клієнту. Ось так воно все виглядає. Машинка просто в ідеалі. 2016 рік, вся ціла, не одна деталь не крашена. На таких от 19 шикарнючих дисках. На хромі. SM6 вона називається в Кореї. 2.0 бензин. Машинка просто супер. Я є не фанат Рено, но тут, що тут казати, апарат. Здоровенна, красива, чорна. Дуже гарно виглядає. Зацініть салон, безключовий доступ. Машина на самій максимальній комплектації, нема тільки панорами. Ось такі спорт-сідушечки з електропакетом. Вентиляція, подогріви. О, гляньте просто, нічого тут не зачовгано, не зачухано, не задерто, не протерто. На картах дерево, шкіра. Все взагалі тут гарно, нічого не зачухано. Руль в ідеалі. Все світиться, все красиво. Стан просто супер. Не знаю, чи казав рідний пробіг. 93 тисячі км. Найдіть таку машину в Європі з пробігом 93 тисячі км, то вона там буде дорожче коштувати, чим я її сюди привіз. Вигляд ззаді. Ззаді просто ідеал. Таке враження, що тут ніхто і не їздив, бо строчка ще біла-біла. Теж вентиляція, подогріви, все ззаді є. Теж обтянуто все шкіра, дерево. Дуже-дуже гарно, жирно виглядає. Музичка Bose. Все красиво, от такі гарні коврики. Це вологопоглиначі, щоб не було грибка в машині, поки транспортується. Це все роблять хлопці наші в Кореї. Так що, а до речі, от машинка, от так як вона є, так як вона приїхала. Сів, поїхав, ніхто тут нічого не чистив, не мив, не протирав. Клієнт тут на хімчистку рішив записатися. Зараз ми його дуже-дуже порадуємо. Плюс 6700 доларів буде така, люба така ренушка 16-17 року з Кореї. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Хто хоче дизельного кросовера, теж економія з ринком 2-3 тисячі, рідні пробіги. Це все ми вам гарантуємо. Кому цікаво, пишіть, набирайте. Посилання в нашу групу в шапці профілю. Всім дякую, до побачення.